Покажи свій туалет за пачку супер преміум корму OptiLife. Це, до речі, новинка на українському ринку.
Новинка? Ну, пішли покажу, звісно. Значить, це моя особиста вбиральня. Тут доглядові засоби, трішки святкових декорацій, а це мій королівський трон. Туалет в мене від бельгійського бренду Moderna, виготовлений з безпечних екологічних матеріалів, які не містять токсичного бісфенолу А. Це дуже важливо, якщо ви турбуєтесь про здоров'я хвостиків. Туалет має унікальну конструкцію з двох лотків та сітки для легкої ротації, а високий бортик запобігає розкиданню наповнювача. Можна використовувати будь-який наповнювач, але я рекомендую спробувати мікс тофу, бентоніту та активованого вугілля від японського бренду CattyMan. Він чудово поглинає вологу та швидко деактивує неприємні запахи. Ой, щось в туалет закортіло, ти ж не будеш це знімати?
Ну як, для повного репортажу потрібно.
Ти що, збочинець? Зараз покличу помічницю, щоб прибрала. Система очищення дуже проста. Просіємо наповнювач через сітку в інший лоток, таким чином мінімізуємо кількість відходів наповнювача та легко підтримуємо гігієну у вбиральні. А для швидкої утилізації скарбів котика можна скористатися спеціальною лопаткою бренду Moderna. Лоточок очищуємо теплою водою з рідким господарським милом. Легко та просто. Туалет бренду Moderna прослужить роками. Він дуже вмісткий, зручний та підійде власникам навіть декількох улюбленців. Для себе вибираю найкраще і вам також рекомендую.